Так, сьогодні п'ятниця дев'ятнадцятого серпня. І я знаходжуся у лісі в Саджавці. Ходив у гриби, грибів нема, але знайшов цікаве місце. Зараз я його покажу. Дуже виглядає на колишню криївку. Тут маємо захід. І ось тут воно, власне, напевно, і було. Така квадратна яма лишилася від неї. Така штука. І, значить, тут була ця криївка. Сюди був до неї вхід, який вів, вів сюди у потоки десь. Там потоки далі. Така ситуація. Цікаво.